Всім, дівчатка, привіт! Сьогодні були ранком на базарі. Купили дуже гарний кусочок. Це ж вимакою помила, як називається, підчеревина, така дуже м'ясиста, гарненька підчеревина. Значить, помила її, оце ж висушую. І заодне зайшла на Нову почту і дуже хочу з вами поділитися. Сьогодні отримала посилочку, я замовила. І хочу дуже з вами поділитися своєю радістю, бо я дійсно це дуже хотіла. Це сало хай поки трошки обвітриться, бо я його помила, хай трошки підсохне. Дівчатка, отримала сьогодні посилку зі Львова. Моїй радості, як то кажуть, нема обмежень. Значить, показую, що тут. Я дуже хочу з вами поділитися і розказати, яка це хороша річ. Значить, дівчатка, дуже хотіла вощанки, чула від людей, бачила рекламу неодноразово, але від людей дуже хороші відгуки. Вони тут і свою візиточку залишили, але ми під відео її цю візиточку вам покажемо, ссылочку на цей сайт бджілка Лайла чи як, чи Лойла. І показую. Чим мені ця річ дуже нравиться? По-перше, це називається по-простому, по-народному еко-обгортка. Дуже хороша альтернатива замінити харчову плівку. По-перше, плівка – це все ж таки пакет, целофановий пакет. І по-друге, і важко її відривати, і вона страшне як уходить, а це багаторазове. Можна і постирати в холодній воді, навіть з миючим засобом цю вощаночку. І дуже-дуже добре в ній зберігаються салати, огірки. От я сьогодні купила, ще не виложила, кусок сира, купила огірок, купила помидор, бо я буду робити салат. І зелень. Так, оце все я хочу перекласти в ці вощаночки. У мене сваха ними пользується, подруга моя ними пользується. Хочу показати, вони є різних розмірів. От. Така хороша річ, дівчата, це просто, просто прелість. Значить, дивіться, в руках прямо, оце показую, її можна пом'яти, вона стане м'якша. М'яка. Це еко-папір, еко, який дихає. В ньому можна кусочок сала зберігати, кусочок ковбаски зберігати. От я хочу покласти кусочок сира, який я принесла в обичному целофані. Я його убираю, цей целофан, і оцю еко-обгортку просто завертаю оцей шматочок сира. Зелень дуже гарно зберігається. Мені казала подруга, дві неділі це точно, каже, приймає форму таку, як от ви завернете. О, бачите? Все, і в холодильник, і навіть не буду переживати за цей сир. Так само зроблю з помидорою. Все, сховаємо наші всі продукти, завернуті в екоплівочку, і переходимо до нашого сальця. Сало наше за цим часом Уже якби обвітрилося, трошки підсохло. І починаємо. Беремо з обичної сіль. Пам'ятаєте, як я вам завжди казала, сіль, перець, коріандр. Це обов'язково сіль, перчик, коріандр. І гарненько так його солю. Весь шматочок. Щедренько поперчу. Коріандр після перчику також щедренько, щедренько і руками так розтираю. Часничку кину і такого свіженького зубці, і сухого, і того, і того я кидаю. І трошки паприки, ну паприку я чисто тільки для кольору, десь чайну ложку. І видавлюю ще свіженького чесничку. Натерте наше м'яско чи підчеревину перекладаю спочатку на пергаментний папір і так трошечки його якоби прикрию, покладу всерединку, дівчатка, два лаврових листочки і отако прикрию, бо завертати я буду його в фольгу. То спочатку я його так от прикрила цим пергаментом, а зараз в 2-3 слої гарних заверну фольги. Духовочку дасте десь час, годину, може дві, може три. А хто зробить на ніч, то й добре, що ніч постоїть, а потім у духовочку запікати. Запікаю я десь 200 градусів, десь так. Так як у мене тут години півтори, час 20, десь отак от. І отако зараз тугенько, якби тугенько його заверну. І ще в один слой. Треба перекрити. Отут гарно, але треба цей ще слой перекрити. Тако перекриваємо і знову загортаємо. Перекладаю на деко, дають годинку чи дві постояти і поки духовочку розогріваю, десь на час, час 20 хай запікається. Дівчатки, кого заінтересували мої улюблені вощаночки, бо я їх дуже люблю, от тут можете перейти сюди і заказати. Хоча ми під відео залишимо, може когось зацікавить, то хтось собі закаже. І так наше м'ясо простояло в духовочці час 25 хвилин. Провіряємо. За це время воно, звісно, спеклося. Температура ж була 180-200. Так, перший слой у нас фольга, а це пергамент. І ой, як пахне. Зараз прокалую вилочкою, ой, щоб показати вам його з усіх сторін. Дивіться, це лавровий листочок, правда? Ось так воно виглядає. Зараз хочу розрізати його навпіл.
Показати вам, наскільки воно гарне у розрізі. Пропечене, бачите? Так, це лавровий листочок викинемо. Дуже соковите, з нього аж капає сік. Отак воно виглядає. Дуже пахне. Так що, дівчатка, пробуйте ще такий варіант: запекти м'яско з салом, чи підчеревину, чи пахвину, любу частинку. Дуже смачно. І можна навіть на святковий стіл порізати. Все, всі смакуйте, всім на здоров'я!